Марія стояла, притулившись до холодної стіни моргу у львівській лікарні на вулиці Некрасова. Серце калатало в грудях. Щойно вона почула розмову, яку не могла уявити у найгірших снах. Але почнімо спочатку. Олена, її найкраща подруга і колега, пильно дивилася на неї, поки вони мили підлогу в морзі. «Марійко, ти червона, як буряк із базару, що з тобою? Невже ти досі сохнеш за нашим новим завідувачем, Андрієм Ковалем?» Марія почервоніла ще більше, намагаючись заперечити. «Та які завідувачі, Оленко, не вигадуй!» Але Олена не вгамовувалася. «Годі, Марійко, всі бачать, як ти на нього дивишся. Він же пихатий, як півень на ярмарку в Сокалі». Марія різко відвернулася, ледве стримуючи сльози. Вона не могла зізнатися. Андрій був не просто недосяжною мрією. Він був хлопцем із її дитинства, що жив через дорогу на Левандівці, коли їй було 13, а він, 20-річний красень, навіть не помічав її. Марія пам'ятала все. Андрій був для неї цілим світом, високий, із усмішкою, від якої у дівчат на районі голова йшла обертом. Вона, сором'язлива дівчинка, дивилася на нього з вікна, коли він ганяв м'яча з друзями. Але життя перекреслило її мрії. Батько помер від інфаркту, мати занурилася в горе і горілку. Їм довелося продати просторий будинок і переїхати в тісну хрущовку біля вокзалу. Марія кинула школу, пішла працювати санітаркою в морг, щоб прогодувати хвору матір. Про Андрія вона забула, аж поки не побачила його знову, в білому халаті завідувача дитячого відділення. Дитяче захоплення спалахнуло з новою силою, хоч вона й намагалася його придушити. Повернімося до сьогодення. Наближалися зимові свята, і в лікарні готували щорічний корпоратив. Олена жартувала: «Підеш на корпоратив, Марійко? Може, кавалера знайдеш?» Марія похитала головою. «Не піду, там же тільки парами». Але того дня, вийшовши з моргу подихати свіжим повітрям, вона почула голос Андрія по телефону. Він гнівався. «Як це ти не йдеш? Ти ж сама наполягала на парах, Софіє. І що мені тепер робити? Грошей не дам». Слова були грубі, різкі. Марія сховалася за дверима, тремтячи. Андрій її не помічав у коридорах, а для неї кожна зустріч була як вибух у грудях. Наступного дня Андрій зайшов до моргу з награною усмішкою. «Ну що, дівчата, побачимося на корпоративі?» Олена пожартувала у відповідь, а Марія пробурмотіла. «Ні, не йду. Немає з ким». Він глянув на неї і сказав: А якби зі мною? Така гарна дівчина не має сумувати сама. Марія застигла. Невже це правда? Вона кивнула, почервонівши, як мак у полі. Але радість швидко згасла. За 2 дні до корпоративу вона почула, як Андрій по телефону сміявся з друга, називаючи її наївною санітаркою, яку можна розважити на ніч і викинути. Марія втекла додому в сльозах, а Олена підтвердила: вся лікарня вже пліткує про її побачення. Мати Ганна застала її в сльозах. «Марійко, що сталося?» Схлипуючи, Марія розповіла все. Ганна із твердим голосом, що нагадував давні часи, сказала: «Якийсь пихатий дурень хоче познущатися з моєї доньки, ну ми їм покажемо». Вона дістала зі шафи стару скриньку, вишиту гуцульськими візерунками. Всередині були заощадження і вишита сукня. «Це мало бути твоє весільне, але зараз воно потрібніше. Йди на той корпоратив і змусь їх заткнутися». На корпоративі всі чекали, щоб посміятися з Марії. Але коли вона вийшла з таксі в елегантній сукні, наче з подіуму на Франківській, запала тиша. Андрій витріщився, пробелькотівши: «Марія, ти інша». Вона холодно всміхнулася. «Не впізнаєш? Я була тією дівчинкою з Левандівки, що обожнювала тебе, але тепер ні. Дякую, що звільнив мене». Вона розвернулася і пішла, залишивши його одного серед натовпу. Та це ще не кінець. Андрій, принижений перед усіма, кинувся за нею. «Марія, зачекай, давай поговоримо». Вона зупинилася, ледве глянувши на нього. «Про що, Андрію? Як ти мене не помічав? Чи як хотів посміятися надо мною?» Він опустив очі, бурмочучи: «Я не хотів, я...» Але Марія перебила. «Знаєш, я думала, ти особливий, а ти просто пихатий, що топче інших. Моя сім'я навчила мене гідності, тобі цього не зрозуміти». Ганна чекала доньку біля виходу. Коли Марія вийшла, мати взяла її за руку. «Ти молодець, доню, сила в тому, щоб піднятися, а не мстити». Марія кивнула, відчуваючи, як тягар спадає з плечей. Вони йшли додому під львівськими ліхтарями. Сніг тихо падав навколо. Вперше за довгі роки Марія відчула легкість. Вона більше не була закоханою дівчинкою. Вона стала жінкою, яка знайшла себе завдяки любові своєї сім'ї та силі своїх коренів.